Роне, ультуй, я зараз помру. Герміона, де ти ходиш? Час трощити їхню базу. Зачекай, рівень підвищу та прийду. Якщо ми програємо, я викину тебе з гільдії. А якщо я не підвищу рівень і ми програємо, я викину вас обох та перейменую гільдію у Розумна Герміона та видалені ідіоти. Не час сваритись. Герміона, ти де? На підході, починайте. Креб, Гойл, ховайтесь. Я битиму першим, а ви підстрахуєте. Тільки не як минулого разу. Я битиму останнім, про мене вони і не здогадуються. Я не був би в цьому так певен. Через кілька секунд це вже буде неважливо. Я відплачу йому за те, що він переміг мене, коли ще був у нижчій лізі. Це така ганьба програти гравцю на декілька рангів нижчим за тебе. Наступного разу я тебе забаню. Вибачаюсь. Вони підійшли. Починаємо.